«Еммануель» стала найкасовішим французьким фільмом сімдесят четвертого року. В одній лише Франції на цю кінострічку було продано приблизно дев'ять мільйонів квитків. Ох, вже ці французькі розпусники! Що тут казати, у деяких кінозалах «Еммануель» показували понад десять років.
Викуси, аватар! Поперхніться, месники!
При бюджеті лише у півмільйона доларів «Еммануель» продемонструвала немислиму, навіть за сучасними мірками, окупність. У світовому прокаті «Еммануель» заробила понад сто мільйонів доларів. Успіх «Еммануель» природним чином породив безліч сиквелів і спін-оффів. Одних лише продовжень, офіційних продовжень у фільму шість. І кожне, як прийнято вважати, гірше за попереднє. Остання частина франшизи «Еммануель на сьомому небі». І в ній головна героїня, що пройшла на той час через вогонь, воду і <laughs> мідні труби, дістається вже якихось кінцевих меж у плотських втіхах. За сюжетом вона стає вчителькою, яка бавиться з комп'ютерними технологіями та віртуальною реальністю.
Нео, ох, Нео, ти дійсно обраний.